Ще 307 наших захисників удома. Сьогодні відбувся другий етап великого обміну полоненими із Росією. Дехто зі звільнених був у російських катівнях понад 3 роки і весь цей час не втрачав надію на звільнення, так само, як і їхні рідні. Тому і зустрічі сьогодні такі дуже емоційні. Це бачила і наша кореспондентка Людмила Гаврилюк. Вона перебуває на місці події. Людо, то кого Україні вдалося повернути додому сьогодні? Як себе почувають хлопці?
Олеже, вітаю, скажу, що плачуть сьогодні не тільки рідні, з нами плаче і погода від радості, тому що у нас тільки почався дощ. Всі повернені додому українці – це військовослужбовці, вони воювали на різних напрямках, є і захисники Маріуполя. Як нам сказали в координаційному штабі, деяких представників бригад сьогодні обміняли вперше. І хочу сказати, коли їх вже на автобусах завозили до нас, це була така емоційна зустріч. Хлопці ще не вийшли, вони тільки їхали, але всі люди, які були на обміні, зустрічали їх оплесками. Вони кричали, що вітають їх вдома. І, звичайно, героям слава Україні і героям слава. Давайте послухаємо і подивимось на цей момент зустрічі. Знаєте, кожен обмін – це вкотре підтверджує, що не потрібно втрачати надію і завжди треба вірити в найкраще, і дива трапляються. Сьогодні було саме так, тому що приїхала на обмін сім'я, яка просто приїхали підтримати, зустріти хлопців і, можливо, дізнатися якусь інформацію про свого батька. І вже будучи там, вони дізналися, що батько їхній в списках і вже в Україні, і вже їде до них. І фільмувати такі емоції, ці зустрічі дуже щемко, дуже ти разом з ними плачеш, ти разом з ними радієш, особливо коли маленький хлопчик, який 1,5 року чекав на свого батька, нарешті може його обійняти. Давайте подивимось цей момент зустрічі.
Потреба була біля Маринки.
Як себе зараз почуваєте, в першу чергу?
Шокований, чесно, дуже. То були тяжкі 17 місяців, дуже тяжкі.
Що перше сину сказали?
Сьогодні це другий етап великого анонсованого обміну. І так як вчора приїхало дуже багато сімей рідних, зниклих безвісти. Вони прийшли з фотографіями, які чекають і, можливо, мають надію, хтось з хлопців сьогодні зможе їх побачити. Тому що, кажуть, це чи не остання надія дізнатися хоч якусь інформацію про рідних. Давайте послухаємо їх.
Ми чекаємо моїх братів, її дядьків. Ми приїхали без інформації, без будь-якої, просто з надією на те, що сьогодні когось із них ми побачимо. Це їх мама Світлана, яка бореться за них кожного дня. Марюшу вони бачили тільки по відеозв'язку із пологового, тому що на той момент, коли вона народилася, дядьки вже перебували в Маріуполі.
Повернулися хлопці в різних станах. Перед початком обміну на швидких приїхало 4 важкохворих захисника. І знаєте, що перше вони сказали? Вони сказали, що нарешті вони можуть вільно вдихнути нашого українського повітря. А друге, що вони сказали, це просили, щоб звільнили всіх. От наша українська душа, яка хвилюється за кожного, за побратима. Всі хлопці, всі захисники, яких повернули сьогодні в різних станах, вони всі втомлені. Це люди, які пережили пекло. Це люди, як нам сказали в координаційному штабі, більшість, майже всіх їх російська сторона морила голодом. Але, як теж нам розповіли в координаційному штабі, перше, що вони спитали, коли ступили на українську землю, який курс долара, скільки коштує булка хліба і чий Крим. Тому ось така у нас інформація станом на зараз. Олеже.
Людмила, дякуємо. Наша кореспондентка Людмила Гаврилюк другий день поспіль зустрічає звільнених із полону оборонців. Знімальна група телеканалу «Ми Україна» й далі працює на місці цієї важливої події. Ну, напередодні, я нагадаю, Україні вдалося повернути 390 українців, 270 військових і 120 цивільних. Дехто із них уже був втратив надію на звільнення, бо чимало бійців пробули у російських катівнях від початку повномасштабної війни. В інформаційному вакуумі, під постійним фізичним та моральним тиском. Звільнені виснажені. На кожного із них чекає тривала реабілітація. Ну а загалом за два етапи вдалося звільнити майже 700 наших людей. Про обмін тисяча на тисячу українській делегації вдалося домовитися під час зустрічі з представниками агресора у Стамбулі минулого тижня. І це насправді поки єдиний відчутний результат тих переговорів із кремлівською стороною. Чекаємо завтра на третій етап обміну.
Будемо працювати до того, щоб завершити цей процес. Ми ні про кого не забули, будемо працювати, доки не звільнимо всіх. Ми працювали як єдина команда зі всіма інституціями, які дотичні до обміну. Наша спільна мета – звільнити всіх.
Київ не спав цієї ночі. Наша столиця була ціллю терористичної атаки росіян. По місту з вечора й до ранку масово били балістикою, шахедами. Вибухи лунали над усіма районами та околицями Києва. Над кварталами здіймалися стовпи диму та вогню. На щастя, загиблих немає, але є постраждалі. За даними столичної влади, по допомогу звернулися 14 городян, двоє з них зараз у лікарнях. У Києві знешкоджують частини російських ракет та дронів.
Ну а на місцях влучань і падінь уламків тривають рятувальні роботи, працюють екстрені служби. У Києві пошкоджені 9 житлових будинків. У багатьох вибиті вікна. Крім того, уламками посікло десятки автомобілів. Маємо руйнування лінії електропередач, двох шкіл та поліклініки. На місцях прильотів комунальники та ДСНСники розчищають території, люди затягують вибиті вікна.
2,5 роки пробігав, блін, на фронті, вижив, а отут отаке, от вчора. Думав, все, що мене розбере. Другого варіанту в мене немає. Ми сиділи тут от якраз, як би вам сказати, ось у цьому проміжку.
Ця атака загалом по Україні російські терористи запустили цієї ночі 250 безпілотних літальних апаратів. Нашим силам протиповітряної оборони вдалося збити майже всі їх. Також знешкоджили 6 із 14 балістичних ракет. Ворог їх модернізує, каже речник повітряних сил Юрій Ігнат. Тепер ракети здатні запускати радіолокаційні пастки під час заходу на ціль по балістичній траєкторії, а це суттєво ускладнює роботу систем «Петріот». Крім того, росіяни начиняють дрони небезпечними металевими частками. У ДСНС вкотре нагадують, після атак нічого підозрілого не можна торкатися і одразу треба телефонувати 101. У Одесі зросла кількість жертв учорашнього удару ворожою балістикою. Загиблих там вже троє. У лікарні помер чоловік, який вчора був важко поранений під час атаки. Нагадаю, напередодні ворог двічі вдарив по портовій інфраструктурі. Одна людина загинула на місці, чоловік просто не встиг спуститися в укриття. Ще один від учора в лікарні. Шестеро людей дістали поранення. Іскандером росіяни поцілили контейнери з соняшниковою олією, яку готували відправити на експорт. Ну і неспокійною видалася ніч на Росії. В Ліпецькій області удруге під ударом було місто Єлець. І знову там прилетіло по підприємству «Енергія». Свідки чули вибухи, бачили над заводом стовпи диму і вертольоти. Місцева влада підтвердила хіба падіння дрона в промисловій зоні міста. У Тульській області під час атаки безпілотних літальних апаратів пошкоджено газовий трубопровід на хімічному заводі «Азот». Це підтвердили і в Центрі протидії дезінформації при Радбезі України. Місцева влада повідомляє про трьох постраждалих. Загалом вороже Міноборони звітує, за ніч над територією Росії збили понад 90 дронів.
Понад 200 боєзіткнень відбулося на фронті за добу. Найгарячіше біля Покровська. Активні бої точаться і на Новопавлівському, Торецькому та Лиманському напрямках. На Харківському росіяни намагалися прорвати оборону поблизу Вовчанська. Попри все, сили оборони України стримують росіян на Курському напрямку. Там зупинили 43 штурми. Ну і одним із найгарячіших залишається Сумський напрямок. Там ворог продовжує активно бити по прикордонних громадах з авіації та артилерії. Місцеві вимушені виїздити до безпечних місць. Та є й ті, хто попри постійні обстріли залишається. Як їм живеться, бачила Олеся Боровик.
Катерина – вчителька початкових класів із села Уланове, що за 5 кілометрів від російського кордону. Кілька місяців як евакуювалася до Глухова.
Ще поки світло там було, я там була, а потім вже ж світла і інтернету не стало, мені треба було перебиратися, бо треба було виходити на уроки.
Розповідає, зважилася виїхати, коли ворог почав кабами стирати село.
Школу спочатку вдарили з гелікоптера, ну, думали, що вона ще. Ми трошечки так поприбирали там. Думали, що ще школу відбудують, але останнім разом перший раз знову вдарили кабами, потім ще додали і школу, і музей наш.
У цій прикордонній громаді майже всі села вздовж кордону з ворогом. Чим ближче до Росії, тим менше там людей, бо обстріли не дають жити. У центрі громади, селищі Есмань, із 2000 місцевих нині залишилося близько 300 людей. Серед них і Лідія працює медсестрою та керує аматорським співочим колективом. Зустрічає нас біля клубу.
Атаки дронів – це було щось страшне, страшне було. Дах у нас розбили, великий зал, у нас там над сценою там дірка.
Від будинку культури лишилися тільки стіни, дах зруйнували дронами. До останнього, каже Лідія, колектив співаків збирався тут, хоч якось намагалися не падати духом.
Тут у нас репетиції проходили у цьому залі.
Та після активних обстрілів більшість співаків роз'їхалися. Та й не до пісень вже було останнім часом, каже Лідія.
Серце тліє, все витліло всередині. Неможливо. Ну, сподіваємося, все відбудуємо, казав Сергій Іванович. Війна закінчиться, все відбудуємо.
Школу тут розбили ще в перший рік повномасштабної війни. Далі ще кілька разів добивали з авіації. Дитячий садок, хоч і вже без дітей, але вистояв трохи довше. Тут був дитячий садок в селищі Есмань. Його росіяни зруйнували буквально минулого року. Скинули спочатку одну FPV-шку, потім друга, третя, четверта, п'ята. Пошкоджений дах був, тому вся вода сюди затекла. У селищі зруйнована вся цивільна інфраструктура. Керівництво громади теж евакуювалося, коли їхню будівлю пошкодили. Громадський транспорт тут не ходить давно.
У нас працював соціальний автобус, два маршрути було відкрито, вся територія була охоплена автобусним сполученням, але після того, як автобус попав під обстріли, ми Заборонили виїзд соціального автобуса. Зараз працюють наші машини, які є у нас, старости працюють, спеціалісти по розвитку території працюють. Все необхідне ми доставляємо. Якщо потрібно людину доставити до міста, ми її доставляємо.
Із Есманської громади вже евакуювали майже всі родини з дітьми. Є села, де лишається по кілька чоловік. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Із міжнародних подій варто відзначити те, що Сполучені Штати пом'якшили санкції проти Сирії. Йдеться про фінансові обмеження, які США запровадили проти режиму Асада ще 2012 року. Із санкційного списку нині прибрали сирійські авіалінії, кілька банків та судноплавних компаній. Також відтепер знову дозволено торгівлю із нафтовидобувними та енергетичними компаніями цієї країни. Американці також відкликали персональні санкції, які запровадили кілька років тому стосовно чинного сирійського лідера, міністра внутрішніх справ та директорів портів Латакія і Тартус. Кілька днів тому антисирійські санкції пом'якшили і у Євросоюзі. А от чи зважаться американці на посилення санкцій щодо Росії, у Конгресі США лежить законопроєкт зі справді болючими для Кремля обмеженнями. І цей законопроєкт підтримують вже 81 сенаторів зі 100. Що передбачає санкційний законопроект та чи можливо його ухвалити всупереч нерішучій політиці Білого дому, це будемо аналізувати у випуску новин о 20-й, тож закликаю вас не пропустити. Ну а станом на цю хвилину в мене всі новини. Далі наш ефір продовжить Юлія Галушка і Олег Білецький. Наступний випуск о 19-й. Тихого вам вечора бажаю.